Давайте разом приготуємо запіканку, як в дитячому садочку. Для цього нам необхідно один кілограм творога, шість яїць, сто п'ятдесят грам цукру, три ложки манки, двісті грам молока і сто грам борошна. Творог я перетираю комбайном. Якщо нема комбайна, ви можете це зробити міксером, блендером або просто толкучкою, яка для картоплі. три столових ложки манки ми заливаємо двісті грам молока, так щоб манка була в молоці. Вона набухне і буде м'якою. Відставляємо на п'ять хвилин для того, щоб манка набухла. В миску я вбиваю шість яїць. Яйця в мене невеликі. Якщо у вас великі, достатньо буде і п'ять яїць. Цукор і ванілін, все я додаю. Перемішую і потім я вже в комбайн додаю яйця, які ми перемішали, а також одразу можете додавати вже манку, тому що манка вже набухла. Після того, як ви все вже додали, яйця, цукор, манку, потрібно дуже-дуже добре перемішати, перетерти, щоб не було ніяких комочків такого збитого сиру. А потім ви вже можете потроху додавати борошно, щоб воно все добренько перемішалося. Поки все добре перемішається, ви вже можете вмикати свою духовочку на сто вісімдесят градусів для того, щоб духовка дуже-дуже добре прогрілася, а потім ви вже тоді ставите на сто сімдесят. Свою форму я застилаю, як завжди, пергаментною бумагою. Тоді не, точно нічого не пристане, але ви можете смазати маслом, також нічого у вас не пристане. Пергаментну бумагу я відриваю і, як ви вже не раз бачили, я її просто жмакаю. Тоді вона дуже класно вкладається і нікуди не з'їжджає. Творожну масу ми вже переливаємо до форми. Трішки її потрібно вирівняти, я вирівнюю лопаточкою, а потім ще трохи я постукаю, щоб вийшло зайве повітря. Наша духовка вже розігрілася і обов'язково поставте сто сімдесят градусів для того, щоб вона, щоб наша манка швидко не почала підійматися, тому що коли вона буде швидко підійматися, вона розірветься і відійде від основної частини запіканки. Ставимо запіканку в розогріту духовочку на тридцять хвилин. Обов'язково контролюйте запіканку, тому що духовочки у всіх різні і час випікання також буде різний. Якщо запіканка вже золотистої корочки, все, можете її доставати, вона готова. Готуйте легко, швидко, а головне смачно на моїй кучерявій кухні. Підписуйтесь на мій канал Кучерява кухня, а також вмикайте дзвіночок, і ви ніколи не пропустите смачні і дуже легкі рецепти з моєї кухні.